Всім привіт! З вами я, психолог Олена Шпундра, і сьогодні мені хочеться сказати буквально кілька слів стосовно інтерв'ю фіналістки 14-го сезону проєкту «Холостяк» Анастасії Половінкіної, яке вийшло на каналі Слави. Ну, він давно вже не плюс, Слава став такий великий жирний мінус. Якщо раніше в нього була плюс репутація прикольного радіоведучого, був такий теплий вайб приємної людини, то зараз це все змінив великий жирний мінус, який Слава наполегливо не помічає. Його проєкт давно перетворився на відборну порцію крінжі, і я не розумію, чому герої <laughs> продовжують до нього приходити. Бо інших питань, ніж коли в тебе був перший секс, яким в тебе був перший секс, які в тебе були стосунки з мамою, а чи правда, що батько тебе не любив. Тобто інших питань ви на цьому інтерв'ю, на будь-якому Славіному інтерв'ю не почуєте і, відповідно, змістів там ви теж не знайдете. Але, наскільки я розумію, фіналістки сезону «Холостяк» мають якісь зобов'язання, бо вже третя з них прийшла саме до Слави, а не до інших інтерв'юерів. Тому я змушена була поставити, знаєте, закрити цей гештальт 14-го сезону. Але в перших же хвилинах цього інтерв'ю ми почули від Слави, що це його продукт, це не те, про що пишуть в інтернеті, тобто це не лайно, це не крінж і так далі, а це його авторський проект, де він розкриває героя через дитинство. Ну скажіть мені, будь ласка, як може розкрити людину відповідь на питання, коли в неї був перший секс, і як це все відбувалось? З якого ракурсу це нам підсвітить героя? І головне, який буде зміст фінального інтерв'ю. Але, ну, Слава не цурається <laughs> ані свого проєкту, ані того диплому журналіста, про який на його сторінці написано у Вікіпедії. Так що тепер ви розумієте, це не крінж, це не лайно, це другое, це авторський продукт. Авторський продукт, запам'ятайте. Тобто сьогодні я не жбурляю лайно, це мій авторський продукт, де я виписую піздюлей. Прошу любіть і жаловать. Значить, ну тут, можливо, три теми, які я ні, не весь сарказм я ще застосувала. Мені хочеться сказати, що Слава взяв курс не тільки на лаври доктора Фрейда, А ще і на тривалість своїх беззмістовних інтерв'ю. Бо розмова з Анастасією тривала годину 40 хвилин, і я їх ледь витримала. Причому я двічі змінювала швидкість. Спочатку я поставила це все на півтори, а потім я збільшила швидкість до двох, бо інакше слухати таку порожнечу просто неможливо. І це не тому, що там Настя, от я хочу, щоб ви правильно зрозуміли, це не тому, що Настя не цікава, їй немає чого розповісти. Настя навпаки старанно, навіть активно намагалась цікаво відповідати на всі питання, але проблема тут в питаннях, які із інтерв'ю в інтерв'ю тиражує Слава. А чому він це робить, я можу тільки повангувати, тому якби він використовував свою освіту і професію журналіста, то до інтерв'ю треба готуватись, треба продумувати якийсь перелік питань для кожного героя. Головне, треба собі спочатку відповісти на питання, яка мета цього інтерв'ю, що я хочу показати чи розповісти людям. І це все потребує ресурсу, який, вочевидь, Слава вкладати не хоче, але хоче збирати кошти на монетизації. Тому, да, от ми чуємо з інтерв'ю в інтерв'ю одні й ті самі питання, але тривалість інтерв'ю вже майже дорівнює тим самим безкінечним серіям проєкту «Холостяк». І я впевнена, що для багатьох з вас, для мене вже точно цей 14-й сезон став останнім, бо дивитись 4, 5, 6 годин отаке абсолютно нудне і абсолютно шаблонне дійство неможливо. Тобто я дуже сильно сумніваюся, що всі танці Григорія Решетніка в Трец приведуть хоча б до якихось переглядів у наступному сезоні. А я так розумію, що наступний сезон все ж таки планується. Люди цінують зараз свій час, люди обмежені графіками, і якщо з'являється вже світло, працює нормально зв'язок, то людям вже хочеться концентровано щось побачити і почути цікаво, що їх надихне, розважить, а не тягти оцю таку, знаєте, пережовану і нескінченну жуйку. Але ви помітили, що наприкінці інтерв'ю Слава сказав Насті: Боже, ну це було, звісно, прекрасне інтерв'ю, але не вистачає тільки чаю. Я так думаю, що Слава натякнув нам на той самий чай Ловаре, який літрами просто виливався на нас в проєкті «Холостяк». <laughs> Ну, я думаю, що тепер ванни з чаю Ловаре будуть приймати виключно знімальна група цього проєкту, бо глядачів у них просто не буде. Значить, ну що Настя, на що я хочу звернути увагу в цьому своєму відео. Ну, Настя в інтерв'ю не відійшла від своєї ролі, яку вона обрала на проєкті. Її роль на проєкті, ну і в принципі, от із інтерв'ю я зрозуміла, що ця роль притаманна їй в житті. Ну, така, знаєте, хороша дівчина, хороша молода жінка. Тобто вона завжди на позитиві, вона там не тримає ні на кого зла, не тримає образ і так далі. Тому у відповідях на питання щодо Тараса Анастасія відповідала виключно компліментарно, тобто її абсолютно не заділо і не збентежило те інтерв'ю, яке Тарас дав Єві Коршик. Вона навпаки його зрозуміла, підтримала і виправдала. Ну, можна сказати, що Настя активно зараз увірвалась просто в публічний простір, відповідно, вона не хоче псувати стосунки, в тому числі з Цимбалюком, який є зараз, ну, частиною українського цього медіапростору. Тому все так дуже позитивно, дуже нейтрально і дуже так, знаєте, обтікаємо, да, без жодних гострих кутів. Єдине, видно було, як їй було неприємно питання Слави щодо коментарів Надін Головчук, бо Надін була першою з учасниць «Холостяка», яка давала своє інтерв'ю Славі, і Слава запитував про інтим на проєкті. Так ось Надін Головчук там сказала, що з Настю точно там 100% був інтим. І відповідно, ну, Слава не міг не перепитати, якщо він вже питає про перший секс, то чого б не запитати про всі наступні, головне про секс з холостяком. Було помітно, як Настя напружилась і наскільки їй неприємно. І це теж можна зрозуміти, бо незважаючи на те, що там в них було чи не було з Цимбалюком, свічку там дійсно ніхто не тримав, але зараз вона хоче зберегти свою медійну, цю публічну таку цікавість, але від'єднуватись від таких от якихось, по-перше, особистих зв'язків з холостяком, і, по-друге, про натяки, що вона могла там нього закохати, що вона там ще досі може його кохати, тобто їй це абсолютно зараз не цікаво і не потрібно. Значить, ну, що я ще хочу відмітити? Ну, перше, Настя дуже багато уваги приділила своєму начебто діагнозу. І зараз це, на жаль, дуже розповсюджена історія, коли люди, наслухавшись там 10 чи 15 хвилинних відео в Тіктоці, розуміють не тільки про психологію все, а вони вже розуміють і про психіатрію. Тож чому ми дивуємось, коли Спартак Субота так довго називав себе психіатром? <laughs> Психіатром себе вважає кожний, у кого є Тікток.
Значить, ну, Настя говорила про свій рдух, і це зараз тут розповсюджена історія, я від дуже багатьох чую: у мене рдух, у мене рдух, у мене рдух, я там пройшов тести, а тут я послухав описи, в мене він там точно співпадає, там що ще. Я вам хочу сказати, знаєте, коли я вже навчалась на психолога, це була друга половина нульових і початок десятих, і тоді от в суспільстві була дуже популярна тема саме діагностика Аспергера. То тоді ще в ті часи синдром Аспергера виділявся окремо, зараз він вже давно є частиною розладів аутичного спектру, тобто він окремо не виділяється. Але тоді ще в ті роки він виділявся, і там кожен третій кричав: ой, у мене Аспергер, ой, в мене точно от Аспергер, з моєю аспергерячністю я можу там зробити тільки це. Я не знаю, ну, ви розумієте, що діагноз, справжній діагноз може поставити тільки фахівець. Це перше. А друге, ну, задайте собі питання, навіщо вам, що ви насправді приховуєте, чи для чого ви використовуєте оцей такий свій начебто діагноз. Мені здається, що зараз це як така можливість підсилити свою якусь таку унікальність, чутливість, особливість, ну, щось таке. Але мені дуже прикро, тому що, ну, в принципі, кожна людина особлива, просто тому, що ми всі неповторні, ми всі індивідуальні, ми всі унікальні, і нам не треба вигадувати якихось штучних речей для того, щоб підсилити свою цю таку особливість. Це перше. А друге, ну, яка ще мета може бути, коли я отак от впевнена, що в мене діагноз? Можливо, хтось його використовує для того, щоб пояснити, наприклад, свої, скажімо, замість того, щоб от у нас у кожного є, ну, не будемо казати проблемні зони, скоріше зони розвитку, да, де ми рухаємось і розвиваємось. Так ось, якщо немає бажання розвиватись і немає бажання визнавати, що в мене там є якась, ну, сіра зона, да, то можна приховувати відповідно вади цієї сірої зони чи тіньової, можна приховувати свою, наприклад, безвідповідальність, свою там якусь розсіяність, можна там, ну, будь-яку свою, так би мовити, неприємну для оточуючих особливість можна пояснити через те, навіть не пояснити, а виправдати тим, що в мене діагноз. Ну, я тоді вангую, що, знаєте, ну, ще от покоління зумерів відрізняється надмірною чутливістю, то я тоді думаю, що ще там через 10-15 років ми з вами опинимось у світі, де усіх буде діагноз, і всі будуть себе цим виправдовувати. Але тоді в мене питання, як тоді люди зможуть домовлятись, як вони зможуть комунікувати, як вони зможуть будувати хоч якісь стосунки, бо ми живемо в суспільстві людей, І так чи інакше ми змушені з цим суспільством спілкуватись. Значить, ну, окрема тема така, Настя поділилась своєю історією стосунків з батьком, тобто от ту родину, яку ми бачили в проєкті, це виявляється Настін відчим. Настін рідний батько не хотів з нею спілкуватись. І отут мені хочеться також зупинитись на тому, що це, на жаль, дуже нерідка історія в нашому бекграунді. Да, і ви можете сказати, що і в радянські часи, і навіть в пострадянський якийсь час при розлученні подружжя суд одностайно займав позицію матері, тобто не існувало навіть опції чи варіанту, що дитина може залишитись батьком або буде у подружжя, колишнього подружжя, буде те, що називається joint custody в англійській мові. Але от Настя розповідає, тобто да, суди не були на боці батьків, і це теж повпливало на те, як батьки, от саме тата, ставляться до свого батьківства. Але далі, коли Настя розповідає, що їй там вже було, вона була в підлітковому віці, 14 там, чи 15 років, і вона сама ініціювала контакт зі своїм батьком, тобто вона хотіла з ним спілкуватись, тобто коли вже дитина в такому віці, підлітковому, після підліткового віку, тобто вона вже сама може визначати, з ким вона хоче спілкуватися, в якому форматі. От коли дитина проявляє цей інтерес, проявляє бажання спілкуватись, а батько виявляється неспроможним навіть не підтримати цей інтерес, а виконувати, по суті, хоча б з запізненням, але виконувати свою цю батьківську роль. Ну, на жаль, оскільки я практикуючий психолог, я таких історій, ну, буквально просто через одну, якщо не кожна така історія про батька, який отак от уникав по якимось причинам. І мені, ну, дуже неприємно спостерігати за тим, що і зараз ця тенденція зберігається. В нас достатньо чоловіків, які продовжують думати, що розлучаючись з дружиною, вони розлучаються і з дітьми також. І потім вони починають воювати з усіма. Достатньо просто подивитись наш реєстр боржників по аліментам, подивитись на кількість осіб, які там перелічені, і на кількість, на борги, які там взагалі, на суми боргів, які там існують. Тобто мені дуже прикро, хоча я не знаю, для кого я це розповідаю, тому що на моєму каналі переважно жіноча аудиторія, а от жінки, на жаль, такого вибору, як чоловіки, розлучитись з дітьми, собі не дозволяють. Тобто мої слова, на жаль, до чоловіків все рівно не дійдуть. Але дуже прикро, що у нас оце продовжується, оце таке безбатьківство продовжує тиражуватись. Ну, що Настя ще розповіла? Значить, Ну, якщо додати сюди трохи психології і те, що я вам сказала на початку, що Настя протягом інтерв'ю намагалась триматись свого образу такої всім приємної, хорошої дівчини. Отут мені все ж таки здається, що це її слаба зона в контексті того, що є такий термін, як people pleaser, тобто це людина, яка намагається сподобатись оточуючим, яка намагається уникати конфліктів, бути завжди на позитиві. Але в основі цього лежить той самий страх бути відторгненим. І, скоріш за все, враховуючи Настін бекграунд, тут бажання батька спочатку зникнути з її життя, а потім отаке конкретна демонстрація небажання спілкуватись, так чи інакше у дитини формує оце і відчуття, що мене відторгли, і страх, що це може повторитись. Оце може викликати отаку поведінку, всім подобатись, але ж це досягається за рахунок того, що людина, ну, яким чином тоді це створюється? Людина пригнічує свої бажання, людина пригнічує свої якісь негативні почуття чи відчуття в контакті, людина не показує те, що їй щось не подобається. Да? Тобто так чи інакше, да, така людина може здаватись всім милою, приємною, їй легше спілкуватись, багато бажаючих з нею спілкуватись, але така стратегія здійснюється за, ну, по суті, власний рахунок, коли ти в собі пригнічуєш всю напругу від негативних почуттів, які виникають в будь-якому контакті, і це особливо, це взагалі нормально, бо ці негативні почуття в контакті, вони можуть вказувати от на ту саму зону розвитку, про яку я говорила, зону розвитку стосунків, зокрема. Значить, ну, стосовно професійної реалізації, тут абсолютно за Настю можна бути спокійною. Вона скористалась своєю публічністю якнайкраще. На інтерв'ю Славі Дьоміна вона прорекламувала свій бренд косметики. І слава Богу, не все ж Славі рекламувати <laughs> чай Ловаре чи канал СТБ. Значить, і розповіла про свої творчі там і особисті плани. Тобто Настя серйозно зараз касує ту публічність, яку вона здобула завдяки проєкту «Холостяк». Ну, на цьому в мене все. В принципі, інтерв'ю Вийшло поганим, але я ще раз хочу підкреслити, не за рахунок Насті, не за рахунок того, що вона там або не відповідала, або якось не так відповідала, а виключно за рахунок відсутності у інтерв'юера будь-якого бажання зробити професійне і якісне інтерв'ю. Можливо, воно було би не таким довгим по часу, але воно могло би точно бути цікавішим і більш динамічним, ніж ми з вами побачили. На цьому в мене все. Я не думаю, <laughs> що мені варто зараз тягти кота за хвіст, точніше розтягувати ефірний час і намагатись перекрити Славу Мінус. До такої слави я точно не поспішаю. З вами була я, психолог Олена Шпундра. Завтра вас чекає розбір конфлікту в родині Бекхемів. Ви знаєте, якщо ви слідкуєте за цією родиною, що кілька днів тому Бруклін Бекхем в своєму інстаграмі, в сторіс, виступив з, ну так би мовити, офіційними обвинуваченнями своєї батьківської родини. І чому? Чи мають ці обвинувачення підґрунтя? Що там взагалі за конфлікт? Що говорить зараз англомовне суспільство, що вони там обговорюють? Завтра на моєму каналі ви побачите. Для того, щоб не пропустити це відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, не забувайте ставити добрик цьому відео, пишіть свої коментарі, бо все це сприяє просуванню мого відео на Ютубі. І, будь ласка, давайте врешті-решт доб'ємо відмітку 30 тисяч підписників, бо далі я хочу йти на 50. Але якщо ви мене дивитесь і ви не підписуєтесь на мій канал, то це, ну, вкрадає у кожного блогера, це забирає мотивацію к розвитку. З вами була я, психолог Олена Шпундра. Побачимось завтра, тож не перемикайтесь.